Задля спрощення візового режиму Україна погодилася використати у документах чип із біометрією, але у законопроекті, окрім паспорта, вказали практично всі посвідчення, що визначають статус українців – пенсійні, чорнобильські, афганські, навіть картку громадянина, яку видаватимуть із народження.
Достатньо для українця було б мати принаймні на сьогоднішній день два документи, які носять цей безкон... які містять безконтактний електронний носій. Це, скажімо так, оцю ай ді-картку, в яку можна було внести всі дані щодо соціального страхування, щодо там, пенсійних внесків, щодо е, е, страхування з охорони здоров'я і таке інше, і е, документ для виїзду за кордон.
Ухвалюючи закон, депутати не усунули можливостей для зловживань, вважають експерти, адже в Україні одне єдине підприємство може виготовляти документи, а закон закріпив монополію у цій сфері. Один документ у середньому коштуватиме триста п'ятдесят гривень, усього переліку тисячі гривень не покрити.
Я думаю, що цей законопроект навряд чи буде діяти, просто в силу того, яка критика на сьогоднішній день з боку уряду на адресу цього законопроекту. Ну а крім того, це колосальні витрати насправді для бюджету і для громадян, і збільшення зарегульованості в той час, коли уряд говорить постійно про дерегуляцію.
І експерти, і уряд погоджуються, що реєстрація громадян за оновленою системою потрібна, тим більше з використанням біометрії. Але за методикою варто звернутися до Європи чи принаймні до Сполучених Штатів, де громадяни користуються єдиним документом – посвідченням водія.